У Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» Тетяни та Омеляна Антоновичів відкрилася виставка світлин «Маленькі кроки на шляху до великих перемог». Експозиція розповідає глядачам про сьогодення Долинської дитячої балетної школи-студії Вадима Пісарєва.
Започаткувалася ця школа з вересня. Раніше я працювала в Івано-Франківській балетній школі. Я мала вибір, чи залишитись там, чи все-таки переїхати в своє рідне місце, де я народилась, де я виховалась. І тому я не пожаліла ні на жодну хвилину, тому що тут діти не менш талановиті, не менш працьовиті. Ми впевнено йдемо до своєї мети. Ми хотіли, щоб бачили люди не тільки красу мистецтва на сцені, коли це все вже граціозно, красиво в костюмах, а доторкнулись трошечки до душі танцю такого робочого, як це відбувається в буденні дні, і на хвилинку, де завмирають наші діти на фотографії.
За неповний рік юні балерини під керівництвом хореографа Анастасії Лопух зуміли двічі стати переможцями фестивалів. На їхньому рахунку перша премія міжнародного фестивалю у місті Львові «Самоцвіти», гран-прі та перша премія фестивалю у місті Києві «Таланти весни». Тож дівчатка із задоволенням займаються балетним мистецтвом.
Я хочу стати балериною. На пуанти це стати нелегко, але я готова пройти цей шлях, щоб добитися своєї мети. Звичайно, нелегко, адже це велика праця, щоб чогось добитися, потрібно працювати. І хореограф наш дуже талановитий, він мені завжди допомагає, і тому я не хочу його підвести.
Я вже займаюся п'ять років, і я би хотіла стати популярною і стати на пуанти. Це моя мрія.
Важко на пуантах стояти, взагалі ніжки не болять, довго не стала?
Я ще не ставала.
Ще не ставала?
Ні.
Але подобається, як виглядає, так?
Так. Ну, просто це моє хобі, і мені подобається.
Як ти, як ти рухаєшся? Чи сам ритм, що тобі найбільше подобається?
Як я рухаюсь, як я танцюю.
Приємною родзинкою заходу стали танцювальні композиції юних балерин та пісня у виконанні Любомира Кашуби.
Ma perché tu sei un'altra donna? Ma perché tu non sei più tu? Ma perché tu, tu non l'hai detto prima? Chi non ama Non sarà torna.
Зі словами вдячності від всіх гостей звернувся представник міської ради, батько учениці балетної школи Зиновій Григорський.
Дуже приємно дивитися на ті результати, які дають, дає нам ця балетна школа, дивитись, як, бо це дуже корисно для розвитку дитини взагалі. Ну, перш за все, я би хотів подякувати вихователям балетної школи, це Надії, Анастасії Лопух, пані Олександрі, за ту нелегку працю, яку вони вкладають в наших дітей. Знаючи позицію нашого міського голови, впевнений, що і надалі міська рада буде підтримувати цю школу, і наші маленькі балерини ще принесуть дуже багато перемог і славу нашому місту.
Задоволена успіхами своєї донечки Ірина Винницька.
Мені дуже сподобалася ця виставка. Я дуже горда за свою дитину. Я дуже нею пишаюся. Вони молодці.
На завершення Анастасія Лопух подякувала працівникам музею за допомогу в організації відкриття фотовиставки, міській раді та, зокрема, міському голові Володимиру Гаразду за постійну фінансову й організаційну допомогу, батькам учнів балетної школи за підтримку та автору світлини Лесі Білоус за вдало зафіксовані миті тренувань. Адже балет – це не лише елегантність, витонченість і грація, а й щоденна тяжка та наполеглива праця. Проте хореограф дитячого зразкового ансамблю танцю «Бойківчанка» районного народного дому Олександра Чура впевнена, що юних балерин Долинської дитячої балетної школи-студії Вадима Пісарєва чекає хороше майбутнє.
Наших майбутніх балерин чекає довгий тернистий шлях до високого мистецтва. Саме для цих дітей на світлинах час застиг, закарбувавши їх красу і натхнення, осмислення того, чим займаються вони. Можливо, серед цих перлин вже є майбутня зірка.